Ця атака на Південноукраїнську АЕС вкотре змусила пригадати всі погрози окупантів, заморозити українців, залишити без світла та води. Напади на критичну інфраструктуру, а це те, що підтримує наше нормальне життя, в останній місяць посилилися. Британська розвідка називає це помстою росіян за свою ганьбу на Харківщині. Але нас цікавить передусім, як далеко можуть зайти росіяни у своїх погрозах. Кореспондентка Т С Н Іра Прокоф'єва знає, наскільки реальні ці погрози, ну і розкаже заодно, як ми підготувалися до виживання цієї непростої зими.
Це сталося в двохсот сімдесяти метрах від ядерних реакторів другої за потужністю атомної електростанції.
Ракетний напад на атомний блок. Я в це не вірю, що промахнулися.
Російська високоточна ракета розірвалася на промисловому майданчику Південноукраїнської АЕС і остаточно підтвердила – Росія націлилась знищити нашу енергосистему.
Попереднє «Іскандер».
Мы готовы показать вам, что значит для Украины настоящая декоммунизация.
Саме ця фраза лідера країни-агресора тоді, напередодні повномасштабного вторгнення, налякала найбільше. З тих пір рашисти щодня вдосконалюють свої руйнівні сценарії. Спершу на Чорнобильській атомній електростанції вони відімкнули живлення. Спрацювали дизель-генератори, однак співробітники станції мусили красти паливо у окупантів для того, щоб запобігти катастрофі. Далі Запорізька атомна електростанція. Там рашисти пішли ще далі. Мало з того, що влаштували там військову базу, щодня піддають її обстрілам, так і днями влаштували блекаут. Проблему швидко виправили. Однак мета залишилася – відімкнути ЗАЕС від української енергосистеми і заживити окупований Крим. Це підтверджувала наша розвідка.
Вони рішуче налаштовані на те, щоб підключити Запорізьку атомну електростанцію в єдину мережу Росії.
Ракети в небі над Південноукраїнською атомною електростанцією явище не нове. Їх вже фіксували камери відеоспостереження, і це вже порушення ядерної безпеки, каже Петро Котін.
В такий мирний час у нас запрашують військові фактично дозволу на те, щоб там прилітити, коли це потрібно для них. Але зараз ситуація безпрецедентна, тому що рашисти порушують все.
Але справа не лише в ядерному терорі. Росія намагається позбавити Україну світла, води і тепла напередодні зими.
Чисті акти залякування, чи чисте намагання залякати, перш за все, цивільне населення. Якщо бути відвертим, вони цього не, не дуже там скривають і прямо кажуть, що ми хочемо, щоб українці боялися.
Ці погрози триватимуть доти, поки російські війська не заберуться з території України. У фокусі їхньої уваги – котельні, лінії електропередач, підстанції. Зима – це пік споживання абсолютно усіх енергоресурсів. Всі роблять ставку на електрику. Вдумайтеся, попит на обігрівачі підскочив у сорок сім разів.
Та чи зможемо протягнути без Запорізької атомної електростанції? Нині вона виведена у холодний резерв, це означає, що струму не виробляє. Та й удари по Харківській ТЕЦ, коли без струму залишилося п'ять областей, оптимізму не додають. І ось тепер пряма неприхована атака на ще одну, третю українську атомну електростанцію на Миколаївщині. Утім, у нас є всі шанси вистояти. Наразі вісімдесят відсотків струму забезпечують атомні електростанції, гідроелектростанції та сонячні батареї. Ще дев'ятнадцять відсотків виробляють вугільні ТЕС. Дуже мало працює на газу.
Через високу ціну на природний газ більшість споживачів, які могли це зробити, сіли на розетку. Наша інфраструктура, можливо, і не наймодерновіша. Утім, у нас значно знизилося споживання. Це означає, що навантаження на мережі теж знизилося.
Ще один нюанс. Україна почала готуватися до наступного опалювального сезону ледве не в квітні, тому встигла накопичити достатню кількість палива, газу та вугілля власного видобутку. Ані місце знаходження, ані обсяги не розголошують. Утім, їх достатньо для того, щоб наша зима минула нормально. Більше того, сьогодні міністр енергетики на зустрічі в Польщі навіть обговорював можливість експорту вугілля. І найголовніший наш козир – це так званий енергетичний безвіз. В квітні цього року Україна увійшла в енергосистему Європи. Це означає, наша електромережа простягнулася від Маріуполя до Лісабона. І чим вона більша, тим стабільніша.
У нас доволі багато генеруючих потужностей, плюс ми маємо об'єднану енергосистему і можемо переводити регіони з одного джерела постачання на інше. Плюс ми маємо плече підтримки з Європи. Все це разом і створює ситуацію, коли ми маємо ну, таку доволі високу міцність системи.
Однак розслаблятися в умовах війни з Росією не варто. Втім, українські енергетики щодня доводять ще одну свою важливу властивість. Ми здатні досить швидко відновлювати. Після влучання в Харківську ТЕЦ світло в оселях з'явилося вже за пару годин. Ірина Прокоф'єва, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.